Добрий день, мої маленькі друзі! Сьогодні ми знову зустрілись з вами на занятті з математики. І знову до нас в гості прийшов маленький їжачок. Доброго дня, малята! Їжачок приніс нам цікаве завдання. Давайте розглянемо, що ж це таке. Будиночки різного кольору. Цей будиночок якого кольору? Синього, оранжевого, червоного і зеленого. Синій і оранжевий будиночки знаходяться зверху, а червоний і зелений знизу, правильно. До кожного будиночку треба підібрати доріжку. Ось які в нас доріжки. Діти, а чи однакові ці доріжки по довжині? Ні, не однакові, правильно. Синя доріжка коротка, а зелена довга. А як же перевірити це? Ось от так накладаємо синю доріжку на зелену і бачимо, що зелена доріжка довга, а синя коротка. Можна ще от ось так поставити один до одної. І теж бачимо, зелена доріжка довга, а синя коротка. Дітки, ось цьому автобусу треба дістатися з оранжевого будиночку до синього. Як ви гадаєте, яку доріжку треба покласти? Довгу чи коротку? Правильно, довгу доріжку. Ось так. Ми поклали зелену довгу доріжку між цими будиночками. А яку доріжку треба покласти між цими будиночками? Так, коротку. Ось так. Ми поклали коротку синю доріжку між зеленим і червоним будиночком. Діти, їжачку дуже сподобалося, як ви виконали завдання. А тепер друге завдання. Їжачок приніс нам яблучка та грибочок.
Покладемо на верхню коротку синю смужку один грибочок. Скільки грибочків на верхній синій короткій смужці? Так, один грибочок. А на нижню зелену довгу смужку ми покладемо наші яблучка. Скільки яблучок? Так, багато яблук на зеленій довгій нижній смужці. Малята, їжачку дуже сподобалось, як ви виконали і це завдання. І він приготував для вас ще одне завдання. В мене є ось такі цеглинки. Зелена цеглинка довга чи коротка? Правильно, довга. А червона? Так, коротка. Будемо зараз викладувати парканчик. Спочатку покладемо довгу зелену цеглинку. Поряд з нею коротку червону цеглинку. Потім знов зелену довгу цеглинку. Потім коротку червону. А далі яку цеглинку треба мені покласти? Так, зелену довгу цеглинку. Молодці. А потім знов зелену? Ні, коротку червону цеглинку. Далі яку цеглинку треба покласти? Так, зелену довгу цеглинку. А потім червону коротку цеглинку. І ще довгу і коротку. Ось який парканчик в нас вийшов.
Діти, чи однакові ці олівці? Ні, не однакові. Покажіть мені, будь ласка, пальчиком, який олівець довгий? Так, правильно. А який короткий? Молодці. Який з цих шарфиків довгий? А який короткий? Правильно. Крокодил який? Так, довгий. А собака який? Короткий. Молодці. Хліб який? Довгий. А печиво яке? Так, коротке.
Кабачок який? Довгий. А морква яка? Так, коротка. У зайченя вушка які? Довгі, а хвостик короткий. А у кота вушка які? Короткі, а хвостик довгий. Молодці, малята.
Їжачок, сподобалося тобі гратися з дітками? Так, молодці, дітки. А що ж ми дізналися на занятті, малята? Ми дізналися, що таке довгий і короткий. Молодці, ви дуже гарно попрацювали. До побачення, до нових зустрічей. До побачення!